Побудуємо переріз похилого паралелепіпеда А Б С Д А один Б один С один Д один площиною, яка проходить через точки К, Л, Н. Розв'яжемо задачу методом слідів. Проекцію точки N, проекцію точки N на площину А Б С буде точка Б. Проекцією точки L на площину А Б С буде точка Е. Проекцією точки К на площину А Б С буде точка H. Пряма Н Л перетнеться з прямою Б Е у точці С. Ця точка буде належати і нижній грані, і площині перерізу. Пряма, пряма Н К перетнеться з прямою Б H у точці Е. Ця точка також буде належати і площині перерізу, і площині нижньої основи. Пряма Ж Ф буде прямою перетину площини нижньої основи і площини перерізу. Пряма С Д перетнеться з прямою Ж Ф у точці Т. Ця точка належатиме і площині перерізу, і площині бічної грані С Д один Д С. Отже, ми матимемо дві точки перетину е, цих площин, точку К і точку Т. Проводимо через них пряму і отримаємо точку перетину з ребром С один С, точку С. Точку С. Тепер уже через точку С і К можна провести відрізок С П, який є слідом січної площині на цій бічній грані. Відповідно, тоді відрізок
П М.
є слідом січної площини на передній грані А А один Д один Д. А відрізок М Н слідом січної площини на грані А А один Б один Б. Відрізок Н С слідом січної площини на задній грані цього похилого паралелепіпеда. Отже, чотирикутник М Н С П шуканий переріз.
Побудуємо переріз похилого паралелепіпеда А, А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один площиною, що проходить через точки Н, К, Л методом внутрішнього проектування. Відрізок Е Ф, відрізок Е Ф є проекцією відрізка Л К на площину А Б С. Точка Б, точка Б, проекція точки Н на площину А Б С, відрізок Б Д, Б Д перетинається з відрізком Е Ф у точці H. Тоді Ж – це проекція H на площину Л Н К, на площину перерізу. Н Ж перетин із Д Д один дорів-, дає нам точку П. П К перетин з С, з С С один дає нам точку С. Тоді П С слід січної площини на цій бічній грані. Далі аналогічно будуємо Н П, Н М, М Н і Н С, як у попередньому випадку. Побудуємо переріз п'ятикутної призми А Б С Д Е А один, Б один, С один, Д один, Е один площиною, яка проходить через точки М, П і Ф, які лежать відповідно на ребрах А А один, С С один, Е Е один. Побудуємо пряму перетину січної площини М П Ф та площини нижньої основи. Для цього шукаємо точки перетину прямої, прямої П М і С А, а також прямої П Ф і С Е. Отримуємо дві точки H і T, через які проводимо, через які проводимо пряму. H T – пряма перетину січної площини з площиною нижньої основи.
Проведемо пряму С Б до перетину з прямою Т H, отримаємо точку С. Проведемо пряму С Д до перетину із прямою H Т і отримаємо точку Ж. Проведемо пряму П С і в результаті перетину отримаємо точку Н. Тоді П Н – це слід січної площини на площині грані Б, Б один, С один, С. Відповідно, тоді Н М слід січної площині, площини на бічній грані Б, Б один, А один, А, М Н, М Ф слід січної площини на передній грані. І проведемо пряму через точки П і Ж, отримаємо в результаті перетину точку К, і тоді П К слід січної площини на грані С, С один, Д один, Д. І залишилося нам побудувати Ф К слід січної площини на грані Е, Е один, Д один, Д. Отже, п'ятикутник М Н П К Ф – це шуканий переріз.